Банда, всім привіт! Хочу зробити такий невеличкий огляд на електроскутер Fada N дев'ять. Це мій бивший скутер. <laughs> Ось, я на ньому проїздив десь біля дев'яти тисяч кілометрів, ну плюс-мінус вісім з половиною тисяч. Потім подарував своєму другу. От, зараз він у нього. Хочу розказати вообще взагалі, як цей скутер і, в принципі, що в ньому змінилося. Цей скутер я купував у серпні, вже в кінці серпня, може початок вересня. Ось. Тобто йому вже скоро, плюс-мінус через півтора місяця буде рік. За цей час тут дещо переробилось. По-перше, переробилося світло фар, бо світло тут галіме. Зараз тут стоять інтегровані в штатне місце дві лінзи. От, світить непогано. Дальній жовтий, а ближній білий. Світить охеренно. Мені світло влаштовувало, класно, шикарно. Потім переробив я ще, доробив сюди поворотнички. Ось такі. Ну, зараз трошки пізніше включимо, покажу, як вони світяться. Бо штатні вони ось тут от, і їх не вистачає. Докупив інші зеркала, поставив, бо попередні, блін, круглі, ті, в них взагалі ніхера не видно. Якщо купляєте ось такий скутер з такими зеркалами, блін, сразу їх під заміну, сразу їх під заміну, е, оці круглі галімі китайські зеркала нахуй викидайте, просто викидайте. Е, і ще поміняв задню покришечку, тут вона ось така от, передня ось така, бо пробив колесо і пробив так, що, коротше, воно прошило його наскрізь, коротше, блін, і вже ну, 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 нічого не допомагало, ні латки, ні вулканізація, ні хера, коротше. От, е- тому просто замінив на нову покришку. Е- хто не знає, що це за скутер, акумулятори у нас свинцево-кислотні на двадцять ампер на годину, кожен акумулятор по дванадцять вольт, тобто їх тут шість штук, получається сімдесят два вольти. Е- так, замок зажигання у нас Скутер на один кіловат колесо. Тут не видно, бляха, може з іншого боку. Ось там. Ну, коротше, один кіловатний мотор. Їде він десь п'ятдесят п'ятдесят п'ять своїх. В принципі, для нього це достатньо. Задні гальма у нього барабанні, передні дискові гідравлічні. Ось. Е, якщо хто не бачив, попередня версія йшла, вона схожа на кросер сі ар дев'ять. Е, фара ось тут пласка. Ось цей, от, е, цей, блін, Д Х О, він знизу. Е, це вже перший рестайлінг. І є ще другий рестайлінг, вони вже йдуть на один і два кіловата мотор. І ззаді в них іде гідравлічний дисковий тормоз. Так само, як і попереду. Давайте запустимо його, подивимося зараз його пробіг. Бо я навіть навіть і не бачив його. Так, сімдесят два вольти от бачимо. дев'ять тисяч двісті шістдесят чотири. Ну от, уже хлопці тут наїздили, то есть, блін. Е, я проїхав, блін, ну, достатньо на ньому. Поворотнички, давайте включу поворотничок. Ось так у нас поворотнички виглядають. О, це дороблені, тому що цих не видно ні хрена було вообще, а оцих от трошки хоч видно. По керуванню у нас ближнє, дальнє світло, світлоповертачі, сигнал, е- габарити, ближнє світло. І це у нас, блядь, що? Це у нас паркінг і перемикач швидкостей. В принципі, все. Крючочок, крючочок відламався нахрен, є зарядний порт для зарядочки телефона. Е, що, блядь, чим розказати, я даже не знаю. Мінявся у мене, а, мінявся у мене ще тут е, цей автомат, автомат міняв. Вже не, не пам'ятаю, як він називається. Тут колхозили, переробляли, короче, воно тут ще тріснуло, все, блін, короче, ну все пішло по одному місцю. От. Тут трошки акумулятори треба такі штучки підставляти, щоб вони не хиталися. Підклав ще ось таку херню, щоб воно не тарахтіло, не шуміло, нічого, нафіг, короче, щоб було чітко, м'ягенько. А, автомат поміняв. Блін, не, не пам'ятаю тут ампераж, що які характеристики, вже не, не буду брехати. Ось, але штатний, він дуже часто вилітає і просто все, уходить нахрен. І ви його міняєте. Це їхня болячка, короче. Ось тут, тут дивлюся, оце від сидушечки, походу, вже пішло, вон, бачите, протерлось. Ну, нічого. Е, відламалось. Відламався е, один болтик. Треба висверлювати і ставити. Є ще кофрик. От. Але кофр не ставимо, бо тарахтить дуже сильно.
Оп, все, закрили. Кофер не ставимо, бо дуже сильно тарахтить. Тому якось так. В принципі, особо, чесно кажучи, я не знаю, що навіть про нього розказувати. Все вроді я, блін, що хотів, то розказав. От, декілька разів я на ньому падав, їздив всю зиму, від'їздив всю зиму. І вообще похеру йому. Дощ, сніг, похеру просто вообще, нафіг, блін. По, в калюжі ось так от заїжджав, блін. Там по півмотора, то есть, блін, ну, нічого йому взагалі, взагалі нічого. А, є ось такий от люфтець тут. Зараз. От. У мене перший раз був після падіння ось такий. Це відкручується оця передня панелечка. І під нею вже відкручується цей руль. Знімається ось ця кришка. Ось там от є болтичок, гаєчка. Я не знаю, можливо, я зараз даже зніму, розкручу і закручу ось цю всю фігню та і покажу прямо в цьому відео. Ось зарядний порт. Ось такий. Оба, відкривається ось там от он. Є блокировка руля на замочку. І запалення звичайне, і відкриття багажника. Функція цього замка. Ось, були тут ще педалі. Педалі я повністю познімав, там нічого немає. І взагалі це, якщо вважати вже документально, блін, а десь тут шильдик був з якогось боку ось він, то це вважається вже як електровелосипед. Ось тут написано. Була ще задня підножечка, я її зняв, бо вона дуже тарахтить. Є ось такі підножечки для другого пасажира, якщо треба. От, в принципі, ми вдвох на ньому їздили, то він тяне. Тяне, тяне, в принципі, непогано. Коротше, берете ось такий мультитул або отверточку, якщо нема мультитула. І відкручуйте ось ці всі болтики. А краще взяти ще шуруповерт, це буде набагато і набагато швидше. Зараз я їх відкручу, покажу, що далі.
Значить, знімаємо цю кришечку передню. І для зручності можна від'єднати ось цю фішечку. Це світло фари йде, всієї цієї фігні. Е, та закручуємо ось цей от болтик. От у нас люфт іде. Оце ось, оцей болтик і гаєчку нам треба закрутити. Ось це у нас іде преобразователь напряжения, чи як це правильно називається. Е, на дванадцять вольт, шість ампер он там написано. Тобто на зарядочку телефона воно там, по-моєму, якщо не помиляюся, іде, іде на походу світло і на, на щось, всю таку фігню, коротше. Тому що світло, по ідеї, від дванадцяти вольт працює. І все то на все треба було просто взяти ключик на дванадцять та на чотирнадцять, підтягнути болтик і гаєчку. І люфта вже, як бачимо, вже немає, все. І так само беремо, збираємо цю морду, кидаємо її сюди, та і все. Так, ну і що, бонусом такий невеличкий маленький тест-драйв. Вроді він як щось ще їде. От тут задній тормоз, тут передній. Ну, трошки незручно однією рукою, ну. В принципі, він ну, трошки нагрібає, ну. О. Про цей апаратик ви вже бачили. Все. Тож таке, коротше. Тож, банда, кому було цікаво, підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім гарного дня, вечора, ночі, хто коли дивиться. Всім пока. Бля. Не їбіться з цією хуйнею, якщо вона у вас є. Потому що... От ви думаєте, що я зараз вроді болтик закручую? А ніхуя. Просто так, блядь. По пустому місцю, нахуй. Попасти ще треба. Не видно. Пиздец.